Під час дослідження японських вчених про вплив їзди на мотоциклі на когнітивні здібності було виявлено такі факти. У групі, що їздила на мотоциклі, було зафіксовано покращення візуально-просторового пізнання та збільшення швидкості обробки інформації порівняно з контрольною групою. Під час їзди на мотоциклі активуються префронтальні ділянки мозку, які відповідають за пам'ять, концентрацію та обробку інформації. В одному з тестів, де потрібно було запам'ятовувати набори чисел у зворотному порядку, показники мотоциклістів зросли більш ніж на 50%. Учасники також повідомили про зниження рівня стресу та покращення загального емоційного стану. Дослідники припустили, що потреба у підвищеній увазі, прийнятті швидких рішень та координації, необхідна для безпечної їзди на мотоциклі, діє як ефективне тренування мозку, що сприяє підтримці та покращення когнітивних здібностей у дорослому віці. Тож катайтесь з задоволенням.